Благословлятиму Господа по час завжди хвала його на уста моїх, о Господі похвалиться душа моя, хай почують лаї дні та возвеселяться. Величайте, Господа зі мною. З ім'я його разом, я шукав Господа, і Він почув мене, і від усіх скорбом моїх визволив мене, Приступіть до нього, і просвітіться, і лиця ваші не засоромляться, цей убогий возвали, Господь почув його, і від усіх скорбот врятував його. Ополчиться ангел Господній навколо тих, що бояться його. і, і визволить їх, споживіть і пізнайте, що милосердний Блажен що надіється на Нього, Бійтеся, Господа, всі святі його, бо не знаю злигоднів ті, що бояться, його. багаті зубожили і зголодніли, а ті, що шукають Господа. So a